Взагалі по спеціальності вчитель трудового навчання. І завжди мав справу, чомусь тягнуло мене до роботи з деревом, тому так собі задумав зробити таку майстерню. Хлопці допомогли мені придбати отакі верстати. Один чоловік, він з Києва, він мені допомагав. Йому потрібні були отакі ящички. Він продає квіти. Ну і я почав робити йому оці ящички. Оце плагіат. Я в інтернеті побачив хлопчину, який робить отакі речі. О, ну, малюю малюнки я сам роблю. То це планую наш собор вирізьбити. Не знаю, як вийде, бо вже давно не брав різців в руки. Для добра така робота. Ну, мені подобається, тому так зайнявся таким. Хочу зробити такий практичний якийсь проект крісла качалки. Щоб, наприклад, внуки могли подарувати дідусеві чи бабусі. Ну, але для цього ще треба інструменту трошки, більше часу.